Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити. В нас сьогодні прекрасна Кріс у гостях. Кріс, вітаю.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх, хто нас дивиться, всіх, хто долучились.
Е, Кріс, е, перше запитання. Приліт по військовим на Чернігівщині. Е, Чи буде продовжуватися і далі обстріли саме військових по різних містах?
Обстріли військових. На який період е, бажаєш подивитися?
Давай дивимося на тиждень.
Угу. Е, ти знаєш, може бути ще один удар, але я, власне, не впевнена, що це може бути на Чернігівщині. Карти показали більш обширно. Тобто не впевнена, що на Чернігівщині, але те, що буде обстріл військових з летальними е, випадками, однозначно, тому що тут випадає двадцять перший аркан і, власне, військові, бо король мечів.
Угу.
Тобто ми можемо, можемо зрозуміти, що ворог бере таку тактику.
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи е, є загроза того, що будуть жертви серед наших новобранців?
Що мається на увазі новобранців?
Ті, хто вчаться,
Ага, е, серед е, навчання.
новеньких, ті, хто тільки готуються, навчаються військовій справі.
Угу. Чи є загроза таких, е, чи є загроза обстрілів, власне, навчальних територій?
Так, так,
Загроза обстрілів є, по жертвах не показало.
слава Богу. Е, скажи мені, будь ласка, е, чи готові наші військові об'єкти відбивати ворожу навалу? Саме в тилових частинах, чи можуть вони себе захистити? І чи будуть покращуватися в них захисти?
Можуть, чому не можуть, але все ж таки, розумієш, тут неможливо все передбачити і вгадати наперед. Люба, це війна. Це війна, і тут не суть в тому, що, ну, тобто, яка сила на яку йде. Це війна, і тут ще дуже важливо реакція і вчасна реакція. Тут не тільки у, в озброєнні йде мова.
Угу. На Чернігівщині під час обстрілу застосували «Іскандери». Чи буде Росія і надалі використовувати «Іскандери» в обстрілі військових об'єктів? Не шахедами, не там е, ще чимось, а саме «Іскандери».
Так, але трошечки згодом. Трошечки згодом, напевно, це може бути е, жовтень, але я вважаю, що друга половина.
Е, Чи е, буде взагалі е, обстріли мирних міст України ракетами? Зараз вони шахеди використовують.
Угу. Зараз. Поки помішаю карти, хотіла сказати, що в мене є прекрасна група «Нічний захист», і щоб люди долучалися. Ми працюємо там щовечір і ставимо захист від обстрілів і від таких негативних впливів, які є. Воно є, ця група є у моєму телеграм-каналі. Давай подивимося, чи буде ворог використовувати ракети. Так само дуже схожі карти е, ближче уже на жовтень. Ракети йдуть, але трошечки відтягуються.
Е, Чи є загроза е, обстрілів е, на цих вихідних мирних міст України? Чи готує ворог масований удар по Україні?
Мгм. Так, масований удар готується, але мені здається, ближче з понеділка. До восьми днів.
Угу. Угу.
Тобто, тобто показують, напевно, не цей тиждень, а вже от початок наступного.
Е,
Тобто не сім днів, а вісім. Тобто це наступний тиждень. Карти трактують саме таким чином.
е, Куди буде бити ворог? Це логіти- логістика, критична інфраструктура, медичні заклади, освітні заклади, цивільне населення, військові об'єкти.
Давай, давай зараз глянемо. Е, Наразі мета ворога е, логістика і наше, е, наше світло, наші е, електромережі.
Угу.
І, звичайно, ну, м- м- мирні жителі, це все закошмарювання, воно лишається. Але тут, власне, е, десятий місяць, і йому потрібно максимально вивести з ладу е, всю нашу енергоструктуру для того, щоб потім діяти уже спокійніше.
Кристина, чи є в нас можливості захистити наші енергосистеми? Чи готові ми до такого е, терористичного акту з боку ворога? Адже це вже не перший рік.
Випадає четвірка пентаклів, це означає, що у нас недостатньо ресурсів. Тут ем, так само залежить від кмітливості, від правильного розподілу наших ресурсів, розумієш, де звернути увагу, як швидко ми зреагуємо, як ми можемо прорахувати можливу, е, ймовірну атаку. Розумієш, тут не тільки чи можемо ми, тут дуже багато чого залежить, ну, грубо кажучи, від нашого військового ай к'ю. Дуже багато.
Угу.
Е, Чи буде е, Україна сидіти без світла в жовтні місяці?
Є така можливість, дивися, може відбутися влучання, одне, одне влучання, яке може за собою уже повести те, що будемо без світла. Але, знову ж таки, це не вся Україна.
Угу.
Вла- Ну, власне, та точка, та, та точка, та область, то місто, де воно буде.
Частково.
То, що будуть відключення, і те, що будуть...
О, це я хотіла запитати, чи будуть віялові відключення?
е, Так, будуть відключення, будуть відключення для того, щоб, знаєш, баланс врівноважити, будуть відключення і подорожчання будуть, все буде. Зі світлом і з комунальними послугами, е, відверто кажучи, для людей, е, які мають е, не дуже високі доходи, це буде біда.
Е, В сенсі е, підвищення комуналки, е, ти бачиш підвищення комунальних тарифів?
Я бачу ще підвищення на все, на, взагалі на все. Взагалі на все. Дивися, ну давай е, поговоримо про те, що м, велика кількість людей не живе, а виживає. Ми всі виживаємо, ми все робимо, аби вижити. Просто вижити. Нас заганяють в режим вижити. І тому будуть підвищувати все. Ну, тобто багато людей живе і працює. Встав, пішов на роботу, прийшов додому, поїв і, і звалився з ніг. А заради чого це все? Щоб оплатити, купити, поїсти правильно і дати щось дитині в садок чи в школу, чи, можливо, в когось нема дітей.
Мгм.
Тобто нас от, от перетворюють на оцю от, е, ситуацію, яка є в Америці і в Європі, тому що воно ж- вони живуть як роботи. Ми, українці, так не жили, але зараз ми входимо от в таку систему, розумієш, в систему виживання. Ми ще якось були е, по нашій е, ментальності е, не такі, як е, Америка, допустимо. Ми якось ще вміли м, радіти життю, а зараз у нас забирають це.
Е, Скажи мені, будь ласка, е, віялові відключення, вони будуть діяти вже з жовтня?
М, Ну, частково, не дуже багато з жовтня уже буде. От, наприклад, я вела у себе е, на каналі ефір, і мені рубанули світло. І я в, в темряві включила якусь свічечку і вже його доводила до кінця. Е, на моє запитання, чому немає, у вас, е, ніхто ж не скаже, що це планове. У вас поломка. Ну, яка поломка? Яка поломка? І не було світла. Тобто вже потихеньку, розумієш, вони собі е, відключають.
Угу.
Але давай не забувати ще такий момент, не забувати такий момент, що коли м, було мас, масоване відключення, коли це було м, е, два роки назад, правда, якщо я не помиляюся.
Угу. Угу.
Давай не забувати, куди ще йшло наше світло.
І скільки мільярдів, мільйонів, трильйонів, я не знаю ці цифри, собі хтось клав у карман. Тому завжди за тим, що нас б'ють, правильно, є підвищення і є той, хто буде платити з наших людей, з нашого народу. На нас, на всі, на всіх це розкидають. І це стосується і мене, і тебе, тому що ти не можеш е, відмовитись від цифр, які тобі просто приходять в почту, правда? Ти їх оплачуєш.
Мгм.
А на нас це все розкидають і під шумок продають, створюючи м, певну таку е, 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 штучний дефіцит. І це правда. На жаль. Менталітет у нас, е, у нашої влади ще є і такий. Звичайно, у нас є єдність, так, у нас є цей український дух, але у нас є і інші історії, які, на які також треба зважати, але не тикати пальцем, які вони погані, вони так зробили, а починати з себе і зі свого оточення. Починати з того, як ти поводиш себе вдома, на роботі, як ти відносишся, які ти пишеш коментарі кому, як ти вітаєшся, і от починати з себе. Правда?
Так, я з тобою цілком згодна. Скажи мені, будь ласка, в військовому плані, е, що чекає Покровськ, що чекає Запоріжжя, Дніпро, е, Харків? Харківщина потерпає.
Дивимося на предмет окупації.
Дивимося на, да, окупацію, просування.
Е, Покровськ, е, дивися, там товчуть сильно, і я не знаю, е, мені здається, що там вже взагалі людей не лишилося. Що там, ну, там одна кров мені випадає. Окупації не бачу, але там, ну, такі сили пущені з, м, з обох сторін на цей Покровськ, е, що це просто жахіття.
Угу.
Покращення я не бачу, але я і не бачу, що його окупують
Угу. Давай подивимося.
найближчим часом.
Е, Донецька область, е, чи зможемо ми відтіснути, відтиснути ворога?
Ні. Дивись, е, Донецька область навряд чи буде нашою.
Мгм.
Навряд чи. І навіть коли буде йти мова е, про ці території, ще щось, ще якісь от моменти, мені ніколи, ніколи не випадало, що ми повернемо собі Донецьк і Луганськ. Ніколи. Ще якщо Херсон, там ще є питання.
Мгм.
Бердянськ є питання, а отут питань у мене не, ну, не виникало не тому, що я так хочу, а тому, що мені жодного разу не показало наразі цієї можливості.
Запоріжжя, що наразі чекає е, людей на Запоріжжі? Е, Чи посилиться ескалація і е, чи є загроза е, посилення е, наступальних дій з боку ворога? Зараз тільки ДРГшники бігають, але ж вони чогось бігають.
Жовтень для Запоріжжя буде жахливий. Я бачу декілька масованих ударів. Зараз ще не скажу, скільки, будемо дивитися докладніше. ДРГшники помножаться і ескалація е, загострюється. Взагалі, десятий місяць е, буде досить важкий, власне, для Запоріжжя.
Е, Дніпро, Дніпропетровська область і Кривий Ріг.
Дніпро буде менше масованих ударів, ніж е, у Запоріжжі, е, у, ж- саме у жовтні місяці. Ну, але так само будуть дуже, ну, тобто будуть дуже валити і дуже гатити е, Дніпро. О, на предмет окупації я нічого не бачу. Тобто кордони не міняються.
Херсонщина.
Херсонщина. Те, що ми зараз собі відвоюємо Херсон, і мови бути не може. Люди будуть страждати, там ідуть якісь насильні, с- н- н- насильні дії до наших людей, розумієш, якесь отаке дуже велике моральне тиснення, вибухи систематичні.
Угу. Харківщина.
Наступу не бачу, окупації так само не бачу. Постійні тривоги, масовані, е, у- масовані удари будуть більше, ніж у Дніпрі.
Угу.
В Запоріжжі дуже, в Дніпрі е, трошечки менше, а м, на Харківщині більше, ніж в Дніпрі.
Угу.
Якщо так брати якось, знаєш, до, ну, якщо так намагаюся трошки взяти до порівняння.
Угу. Скажи, будь ласка, чи є загроза того, що ворог просунеться на Харківському напрямку?
Мгм, давай.
Вони там зараз на Куп'янському напрямку получають пописку, але хочуть просунутися, паскуди такі.
Угу. Є. Ієрофант і колісниця свідчить про те, що є можливість невеликого просування.
Сумщина.
І тут так само є можливість невеликого просування з ворожої сторони. Між іншим, можливо, по Сумах буде якась, е, ми оволодіємо якоюсь інформацією, тут щось буде пов'язане із полоненими.
Мгм.
Не знаю, будемо дивитися, що означають ці карти. Не можу сказати чітко, що. Якась інформація буде.
Я хотіла з- я хотіла запитати тебе, е, чи е, чекати нам хороших новин про обміни, про повернення наших додому на найближчий час, там перший тиждень жовтня.
Невеликий обмін має відбутися до трьох тижнів.
Угу.
До трьох тижнів.
Угу.
Можливо, до трьох днів. Цифра три.
А в жовтні взагалі будуть великі обміни?
Вони мали бути і їх постійно якось притримують, притримують, притримують. Тобто має, має бути і чомусь не відбувається. Тому я надію, що ці карти поміняються.
Е, Кріс, я дуже тобі вдячна, шановні глядачі. Якщо вам небезпечно, ви переживаєте і тривожитеся за себе, за свій дім, за рідних, за близьких, заходьте в телеграм-канал Кріс, вона там е, вчить ставити захисти, тримати в своє поле, захищати своїх рідних і близьких. Це абсолютно безкоштовна практика. Будь ласка, підписуйтеся на телеграм-канал Кріс, там дуже багато цікавого. Е, Кріс, я тобі дуже дякую і чекаю тебе ще.
Дякую. Обов'язково побачимось.